Друзі, усім привіт! Вийшло нове обновлення. Дивіться, який суперовий набір. Я вже подивилася, дивіться, тільки яка там ручка, у цьому зошиті можна писати. Дивіться, ще ось статуетка та кулька і картина. Дивіться, яка гарна картина. Цей костюмчик можна отримати якби у хіп-хоп магазині. Я його так називаю. Ну, кому цікаво, як саме, де взяти ці речі, можете подивитись у короткому відео на моєму каналі. Добре, давайте вже розпочинати. Та перш ніж розпочати, хочу вам дещо показати. Так, дивіться, трошки посіріло ось ці два будинки. Та ось таке продовження. Поліцейський участок та пошта. Супер! Ось ще посіріла ця локація. Чому? Може, буде якесь оновлення і воно якось зміниться. Давайте зайдемо у цей магазинчик. Він був остаточним. Та я заходила сьогодні вранці, коли скачала обновлення. Одяг той самий, дивіться. Він нікуди не пропав. Я гадаю, це просто якийсь баг, що вигляд з вулиці. Такий ось просто давайте подивимось, як виглядає цей магазинчик, що ми будемо стояти на вулиці. І він ось, бачите, ось так виглядає. Тому, хто переживав, не переживайте, одяг нікуди цей не дівся. Я переновила навіть магазинчик, все нікуди не дівалося. Це тут. Тому я просто вам сказала, щоб ви ніхто, може, хтось вже засмутився. Добре, ходімо тепер дивитись на новий магазинчик. Я вже трошки дивилась цей магазин, тому в моєму будинку була сумочка цього обновлення. Дивіться, який пакетик. Я, якщо чесно, коли вранці дивилася про цей магазин, то ці пакети нічого не важать, тому одразу вам кажу, краще йдіть зі своїми сумками, рюкзаками. Так, давайте все перевіряти. Дивіться, як гарно, прикольно. Такий ось макіяж можна наносити, наприклад, на якусь сцену, там, наприклад, на концерт буде дуже гарно, мені здається, виглядати. Ось мені ось ці дуже подобаються. Вони, здається, найкращі тут. Ще фіолетові. Моїй подружці точно сподобалось це. Вона дуже любить фіолетовий.
Дивіться, ще можна пофарбувати. Дивіться, тепер ми маємо такі очі, як у деяких персонажів тут. Прикольно. Мій улюблений колір рожевий, але щось він дуже яскравий. Мені ось ці сірі очі подобаються. Добре, давайте одразу повернемо наш колір очей. Тобто мій. Давайте, до речі, тільки спробуємо ось зараз прибрати ці тіні. Мені здається, буде набагато краще. Ось, дивіться, вони пропали, але ось ці зірочки залишилися. Мені не дуже подобається ця форма очей єдине, тому я повертаю форму своїх. Ось так якось. Так, ну що ж, давайте. Дивіться, які помади. Я більш люблю такі світлі. Чесно. В реальному житті я також дуже люблю світлі помади. Іноді крашусь, але не дуже часто. Ось ця мені подобається. Тут брові, я не хочу свої брові якось робити. Я ще персонажу своєму взагалі не робила, чесно. Тому давайте на цій жінці. Так, дивіться, які прикольні брові. Ну, прикольно. Мені трохи не дуже подобається. Ось ще тут якась. Там я перевіряла, воно нічого не дає, це просто якби щоб помити чи що. Помити, напевно, це вода, яка змиває все. Хто фарбується, той знає. Ще щітка ще забагувалась. Ось, дістала. Так, давайте спробуємо фарбувати. Можна? О, так. Так буде швидше. Вау, друзі, мені дуже подобаються ці тіні. Тіні. Вони дуже гарні. Ось зелені, жовті. Вау, мені найбільше жовті. Рум'яна, ну рум'яна давайте також спробуємо. Ось, давайте спробуємо. Та ось ці.
Ну, а я поки наношу, напишіть у коментарях, чи хотіли би ви, щоб повернулися старий одяг з старих магазинів, ну, як кавайний там, або естетичний. Бо я трохи сумую, що за цим одягом. Хто багато грає в гру, той пам'ятає його. Ось дивіться, ще дивіться, багатокольорова. Мені дуже подобається так. Я вже бачу, дивіться, це якби як прапор України. <laughs> Дуже схоже, мені здається, тільки тут якісь зелені тіні. Ось ще такі дуже гарні. Вау. Вау, дивіться, які гарні. Мені дуже подобається. Це також щось вмиватись після макіяжу, але чомусь воно не змиває. Вау, супер, мені дуже подобається. Дивіться, ще ось така кисточка. Вау, мені дуже подобається, якщо чесно. Вона дуже гарна. Дивіться, тепер спонжі є. Грі, це супер. Ось ці тіні взагалі не пробувала ще. Ось такі очі ми можемо гарні зробити. Парфуми ще. Давайте ще ось ці крема. Також їх не пробувала. Ой, дивіться, як прикольно. Так, тут це саме. Це. Ну, дуже гарно. Ну, прикольно так. Якщо чесно, так. Ну, давайте ось. Дивіться, який прикольний автомат. Так, я, якщо чесно, тільки недавно грала у торговельному центрі. Чомусь вона тільки не дістає. Ось не дістала. Давайте спробувати. Друзі, в мене нарешті з п'ятої спроби вийшло ось такий обідок. Давайте пробувати ще, бо я бачу там такі тіні, чи що це авторин. Так, тільки потрібно це все змити, бо багато косметики не дуже корисно.
В реальному житті я взагалі не беру косметику. Особливо тоналку я її навіть не купляю. Ну, взагалі я майже завжди тільки помадою нафарбуюсь, все. Ось, дивіться. Я не знаю, що це. Давайте просто я буду казати, це авегрим. Автогрим, тобто я вже забула, як це називається. Я просто не знаю, тому, будь ласка, напишіть в коментарях, що це неправильно. Я просто не знаю, як це правильно називається. Ось, дивіться, кисочка ще суперова. Тільки вона чомусь не дістається. Ну, добре. Ходімо вже далі, далі. Ось сумочки, які були в мене вдома, одна якась. Давайте пробувати. Ні, подарунок нам не дають чомусь. Дуже цікаво, чому. Ну, добре. Ну, я трошки розумію тут секрети. Тут потрібно сюди, напевно. Ну, поки що на цьому все. Дякую, що подивилися моє відео. Та до побачення!